Samsung A02, ціна 2200 на 32 ГБ. Біленький колір, непоганий зовсім по стану. Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники. На екрані поклеєна захисна плівочка. Працює телефон досить непогано, для простих задач підійде. Дуже добре для дітей, для старших людей. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A02s на 12 Android. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Камера. Так. Ну, якщо добре видно, ось така камера. І в комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є завжди великий вибір по смартфонах, бюджетних та дорожчих.